Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Поговоримо про те, як знизилася допомога Україні від наших союзників і чому вона впала до рекордно низького рівня із січня двадцять другого року. Тобто ще до повномасштабного вторгнення, знаєте, коли з'являлася інформація від різних розвідок світу про те, що Росія планує повномасштабне вторгнення, ще до того почали нарощувати темпи допомоги. Очевидно, що після успішних офензив наших українських сил оборони у другій половині двадцять другого року, а це, я нагадаю, Харківська офензива, коли окупанти тікали, аж п'яти за ними горіли, ну і звільнення Херсона, так, колосальна також робота українських сил оборони, після того пакетів побільшало, допомоги побільшало. Ну, але потім, бачите, от велика міжнародна спільнота дуже часто через матеріали інтернаціональних медіа розповідала про високі очікування світової спільноти від українського наступу. Ну, але мало хто враховував про те, що це друга армія світу, направду, яка чимало окопалася, чимало замінувалася, і цей процес простим і легким точно не буде. Допомога почала знижуватися, ну, але велику роль тут відіграють також інші події, які відбуваються на світовій арені. Це, зокрема, війна, яка триває в Ізраїлі, це також підготовка до виборів у США в дві тисячі двадцять четвертому році, де, звісно, кожен намагається все більше і більше боротися за увагу і прихильність свого електорату. Це також і російська пропаганда, яка нарощує свої темпи і проявляється не лише там на російській, в російській площині для того їхнього населення, не лише на нас намагаються діяти, а й активізують оці свої побрехеньки на міжнародній арені через рупорів Кремля. Далеко за прикладами ходити не треба. Такер Карлсон, пропагандист, якого звільнили з видання Фокс, і який у своєму твіттер-аккаунті, на жаль, продовжує збирати мільйони переглядів дезінформацію про Україну. Тут велику роль ми покладаємо на українських дипломатів, так і на українських управлінців, які усьому світу мають розповідати правду і мають наполягати на тому, аби іноземці і їхні управлінці, і самі суспільства перевіряли інформацію, яку вони отримують, адже Росія у цьому плані, на жаль, дуже і дуже сильною залишається. Тепер ми з вами оглядаємо детальніше статистику від Кільського інституту світової економіки, яку провели нещодавно. Я нагадаю, що тамтешні аналітики стверджують, що із серпня по жовтень двадцять третього року допомога від наших партнерів досягла нового мінімуму і впала майже на дев'яносто відсотків у порівнянні з тим же самим періодом, однак минулого року. Отож, станом на зараз за останні місяці спостерігалося різке скорочення обсягу наданої нам допомоги, причому вартість нових пакетів складала лише трохи більше двох мільярдів євро, а це на вісімдесят сім відсотків, якщо бути точною, менше у порівнянні з тим самим періодом двадцять другого року, коли ми з вами говоримо про жовтень-листопад минулого року. Зараз Україна все більше покладається на допомогу США, говорять тамтешні аналітики. Також розраховує офіційний Київ на підтримку Німеччини, країн Північної та Східної Європи, які продовжують надавати як фінансову допомогу, так і важливе на фронтах озброєння. Зокрема, йдеться про потенційну передачу Україні винищувачів еф шістнадцять. Говорять тамтешні аналітики про те, що допомога трохи падає, так, ну і говорять також про те, що ці цифри, які ми з вами щойно обговорили, лише підтверджують враження про непевну позицію партнерів України в останні місяці. Ну і Україні начебто залишається лише сподіватися, що Євросоюз зрештою ухвалить свій давно обіцяний пакет допомоги на п'ятдесят мільярдів євро. Будемо сподіватися, що цей заклик на міжнародну спільноту подіє, тому що дослідники говорять про те, що відстрочка цієї допомоги лише зміцнить позиції Владіміра Путіна. Його ненажерливі апетити, я нагадаю, на Україні не завершуються. Тож будемо сподіватися, що наші союзники все ж таки повернуться до ось цієї своєї геополітичної тези про те, що Україні потрібно допомагати, аби війна від Російської Федерації, від країни-агресорки не поширювалася світом. Ну, але м, говорять аналітики, аналітики також і про те, що за обсягом військової допомоги, яку отримала наша країна, держави Євросоюзу продовжують нас доганяти, а іноді навіть випереджають Сполучені Штати у своїй підтримці. Зокрема, зараз ми говоримо з вами про Німеччину, а також низку інших країн – це Данія, Норвегія, Швеція та Фінляндія, які виділили значну допомогу і наростили її темпи упродовж останнього періоду. Е, Говоримо ми далі з вами про ось цю військову допомогу. Знаємо, маємо також новину, яка з'явилася в День Святого Миколая, дуже символічно. США оголосили про виділення додаткової допомоги Україні. Йдеться про сто сімдесят п'ять мільйонів доларів США. Але отой великий пакет від Джо Байдена, який, який просив для України понад шістдесят один мільярд доларів, він поки що не ухвалений, не можуть вони досягнути якогось компромісу між собою. Тож ми тільки чекаємо і сподіваємося, що все ж таки цей пакет, великий пакет затвердять. Це означатиме таку довготривалу підтримку від Сполучених Штатів Америки. Ну а всередині грудня, я нагадаю, чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа ми будемо з вами знати, чи затвердить Євросоюз ось той великий пакет допомоги для нашої країни на п'ятдесят мільярдів євро, які мають надати Україні упродовж чотирьох років. Це також гранти, кредитування, це не тільки та допомога, яку не потрібно повертати, але вона є дуже і дуже важливою і для українських фронтів, і, звісно ж, для нашої економіки, для того, аби країна бодай якось функціонувала у цей важкий період російсько-української війни.
Ми ж з вами на завершення нашої ефірної години говоримо також і про говоримо також і про важливе, про дії, про розслідування українських спецпризначенців. Це ми з вами, знаєте, оте анонсоване, переходимо нарешті до внутрішньополітичної арени і поговоримо з вами про сумне, але результативне від українських правоохоронців. Адже контррозвідка Служби безпеки спільно з Бюро економічної безпеки у взаємодії з керівництвом української оборонної промисловості ліквідувала схему привласнення бюджетних коштів на придбанні комплектуючих для бойових літаків Збройних сил України. Йдеться про модулі підсилення потужності бортових радіолокаційних систем на українських винищувачах Су двадцять сім, адже очільник оборонного заводу розкрадав бюджетні кошти на закупівлі запчастин для Су двадцять сім. Таким є висновок, попередній висновок українських правоохоронців. За даними слідства, директор одного з оборонних підприємств нашої держави разом зі спільниками намагався вкрасти майже чотири мільйони бюджетних гривень на закупівлю відповідного авіаобладнання. Саме на цю суму він уклав договір з афілійованою комерційною структурою на придбання авіаційного модуля. Втім, ділки поставили на держпідприємство несправні комплектуючі, а його очільник розпорядився взяти на баланс браковану продукцію і оплатити її. Для цього посадовець підписав бухгалтерські документи на отримання несправного майна. На їх підставі оборонна компанія перерахувала комерсантам першу частину платежу у розмірі майже два мільйони гривень. У подальшому учасники цієї схеми планували вивести ці гроші у тінь через підконтрольні фірми, обготівкувати і розподілити між собою, просто поділитися вкраденими коштами. Але правоохоронці вчасно викрили оборудку і поетапно її задокументували. Після цього на всю суму договору у розмірі майже чотири мільйони гривень наклали арешт і тим самим заблокували їх для подальшого привласнення зловмисниками. Зараз вже екс-директору держпідприємства, керівнику фірми-постачальника і ще двом їхнім спільникам повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем і службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зараз розслідування ще триває. Зокрема, правоохоронці перевіряють причетність фігурантів до вчинення злочинів під час укладання інших оборонних договорів. Важлива штука, яку теж варто перевірити. Зловмисникам, якщо їхню провину доведуть, загрожує до дванадцяти років за ґратами. Ми чекаємо на об'єктивні висновки цього розслідування. Ну і бачите, що все ж таки в нашій країні залишаються люди, які готові на крові українських військових будувати собі Знаєте, немає навіть слова, аби підібрати, що ж вони там на крові українських військових планують будувати. Адже ці запчастини для Су двадцять сім, вони апріорі, що логічно і надто очевидно, дуже і дуже потрібні зараз, коли триває війна і коли українська авіація продовжує свої бойові вильоти і, відповідно, потребує якогось лагодження чи ремонту після того, як наші льотчики побувають у зоні бойових дій, або навіть після того, як вони вчаться літати для того, аби захищати нашу країну від зла. Тож сподіваємося, що вдасться правоохоронцям довести цю справу до кінця. Ми ж, звісно, за нею продовжуємо пильнувати. Ну і сподіваємося, що всіх винних за таке цинічне розкрадання коштів, ще й велике, все ж таки покарають, і ми з вами дізнаємося про остаточні результати цієї кампанії від українських правоохоронців.